Взимку 1959 року дев'ятеро студентів на чолі з п'ятикурсником Ігорем Дятловим вирушили підкорювати Холат-Чахль, одну із уральських вершин. Через місяць їх знайшли мертвими. Смерть туристів в горах – справа розповсюджена. Тільки цього разу обставини загибелі були дуже незвичними. Палатка розірвана. Частина туристів померла від страшних травм, а інша частина пропала безвісти. Що стало причиною страшної трагедії? Лавина, іспити зброї чи іншопланетяни досі невідомо. І саме тобі треба розгадати цю таємницю. А допоможе у цьому Лукаш Кубіак, розробник польського пригодницького хорору «Холат».
Холат-Чахль в перекладі з мови народу мансі означає «гора мертвих». Вона знаходиться неподалік від містечка Івдель, куди свого часу на потязі приїхала група Дятлова. І саме серед цих зледенілих та покинутих халуп ви і почнете свої пошуки. Засніжені тропи приведуть вас на той самий перевал, де досі стоїть розірваний намет групи Дятлова. В таку завірюху шукати сліди марно, та ви зможете знайти уривки з щоденників туристів. Щоправда, від них буде більше питань, ніж відповідей, тож доведеться вам дослідити усю прилеглу місцевість. Десь будуть замітки пошукової команди, вирізки з численних документів, які розповідають, що тут буцімто проводили експерименти по оживленню мертвих. Розібратись, що правда, а що ні, та скласти усі факти докупи – задача не з легких. І це при тому, що за кожним валуном чи притрушеною снігом ялинкою на вас чекає щось невідоме. У темному лісі гілки дерев здаватимуться лапами монстрів, на дорозі часом з'являтимуться дивні сліди, а від страшних криків та завивання вовків серце так і вискакуватиме з грудей. Та коли вже на вас попре химерний помаранчевий туман чи таємничі людські силуети, краще тікати. Боротись з ними марно, та й нічим. Адже у вас із зброї лише компас і мапа. Тож боротись у Холат ви будете лише зі шкільним курсом географії. Фішка у тому, що на мапі ваше місцезнаходження ніяк не фіксується, і вам постійно треба буде звіряти навколишні орієнтири з схематичними малюнками. А так можна і в трьох соснах заблукати, натрапити на ритуальне капище чи ненароком зайти у страшну печеру, де з вами може статися будь-що. Знайти потрібний шлях вам допоможуть намальовані прямо на скелях цифри. Але не поспішайте радіти, це не координати вашого місцезнаходження, це координати наступного фрагменту головоломки, яку вам ще треба буде знайти та вирішити. А в цьому без уважності, вміння швидко бігати і орієнтуватися на місцевості не обійтись. Але я певен, що у вас все вийде.
Спеціально для Ігронавтів.
На роль оповідача у Холат розробники запросили Шона Біна, зірку «Гри престолів». А нагнати таємничу атмосферу допомагала співачка Мері Елізабет Макглін, яка свого часу працювала над вокальними композиціями жахастику Silent Hill. Тож разом із ігротворцями їм вдалося створити похмурий, лякаючий та повний самотності світ, який не відпустить тебе до останнього рядку коду.